Казка «Колобок» читають учні першого класу. Жили були собі дід та баба, та дожились уже й до того, що й хліба в них не було. От дід і просить.
Бабусю, спекла ти колобка?
Та що ще спечу, як борошна немає?
А ти, бабусю, піди у хижку та назмітай у засідку борошенця.
Той.
То й буде колобок.
Послухалась бабуся, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простиг. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
А на яку?
Я колобок, колобок, я по зайчиках метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, я, я від тебе втечу.
Та й покотився собі, котиться, котиться, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну, якої?
Я колобок, колобок, я по зайчиках метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від тебе втечу.
Та й покотився собі, котиться, котиться, а тут йому назустріч ведмідь.
Ти що? Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику,
Я.
я тобі пісеньку заспіваю.
А ну, якої?
Я колобок, колобок, я по зайчиках метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, і від тебе втечу.
Та й покотився собі, котиться, котиться, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну, якою?
Я колобок, колобок, я по зайчиках метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, від зайця втік, від вовка втік і від ведмедя втік, і від тебе втечу.
Гарна пісня, тільки не дочуваюсь. Співай ще раз, тільки мені на язичок сідай.
Я колобок, колобок, я по зайчиках метений, я на яйцях спечений, я від діда.
А лисичка гам його та й з'їла. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.